Близько 16-ї години наша знімальна група отримала повідомлення про страшну аварію на околиці столиці. Свідки розповіли, що на Броварському проспекті перекинулася вантажна газель. На під'їзді до епіцентру події ми помітили пожежний автомобіль, карету швидкої та, власне, перекинуту вантажівку, яка перегородила ледь не півдороги. Ми з'ясували, що в газелі був лише водій, медики саме надавали йому першу допомогу. У чоловіка травма хребта, тож невдовзі його забрали до лікарні. А тим часом наші журналісти відшукали свідків. Ось цей чоловік їхав прямісінько за газеллю. Каже, що аварія сталася на його очах.
По этому ряду я еду для того, чтобы припарковаться возле автозаправки. Вот. Впереди метров 100 от меня я вижу движение «Газели», резко переходит со средней полосы вправо резко. Никого не сбивает, ударяется об этот столб. От удара его разворачивает, и он переворачивается.
Кадри жахливої аварії зафільмував відеореєстратор з машини свідка. Зверніть увагу, ось газель спокійно їде у своїй смузі. А за кілька секунд вона різко бере праворуч, вилітає на узбіччя, таранить стовп та перекидається. Далі ще кілька вражаючих кадрів. Водій перекинутої машини не встигає навіть вибратися із салону, аж раптом з'являється дим. Небайдужі люди допомагають йому вилізти із газелі і швидко тікають від задимленого авто.
Он еле успел выскочить, машина дымится. Вот. Ну, остановились люди впереди идущие, я остановился. Ну, воспользовались тем, что машина еще не взорвалась. Я ее затушил как мог. Вот. А, соответственно, вызвали сразу скорую.
Фактично, свідки врятували газель від вогню, загасили осередок займання вогнегасником і про всяк випадок зателефонували пожежним. Рятівники кажуть, постраждалий водій був у шоковому стані, нічого розповісти не міг. Проте причини аварії і так стали одразу зрозумілі.
Он в состоянии аффекта был. Вот. А вопросы, связанные с тем, что произошло, нам и так ясно, он спекся в машине. Ну, это очевидная вещь.
Плохо стало.
Да, потому что его поведение явно было неадекватным, потому что он резко уходил вправо и ударился о столб. То есть в нормальном состоянии человек не будет биться о столб. И в таком, ну, тем более у него очень резкая была диагональ вправо.
Отже, найімовірніше, водій газелі не витримав шаленої спеки. Мабуть, довго був за кермом і просто перегрівся, втратив свідомість і, звісно ж, контроль над машиною. Пощастило, що його вантажівка не зачепила інші автівки, адже траса була доволі завантажена автомобілями. Ну і, звісно ж, головне, що ніхто у цій автопригоді не загинув. Проте загальна статистика аварій бажає кращого. За минулу добу в Україні зафіксовано 492 ДТП, в яких травмувалися 68 людей, восьмеро загинули. Більше відео з місця цієї аварії ви завжди можете подивитися на офіційному каналі Магнолії ТВ в Ютубі.